Доброго дня усім! Вітаю вас на моєму каналі Готує Оксана Савчук. І сьогодні ми з вами приготуємо шоколадні кекси. Кексики готуються дуже швидко. Господиня з любим досвідом може їх приготувати. Але спершу хочу подякувати усім, хто залишив коментарі, відгуки, хто поставив лайки або поширив моє відео. Я вас усіх дуже люблю. Отже, приступаємо до наших кексів. Для цього нам потрібно, саме головне, якась посудина, в якій ми будемо це все змішувати. Вінчик, ви можете і ложкою, яйця, мука, какао, олія, розпушувач, молоко, цукор, форма. Ну і, звичайно, отакі я беру папірчики для того, щоб кексики випікати. Ви можете випікати у силіконових формах або так, як я. Приступаємо. Саме головне і саме перше, з чого ми почнемо, це змішуємо наші сухі інгредієнти. Ось тут у мене є 8 столових ложок муки і 4 столових ложки какао. Я вже це просіяла все, тому висипаємо. Добавляємо ще 2 чайних ложки розпушувача і гарненько оце все вінчиком перемішуємо. Також додаю одразу 4 столових ложки цукру. Цукор так само я брала без грудочок. Гарно все вимішуємо з усіх, знизу. Так, перемішуємо. Добавляємо 2 яйця. Гарно починаємо збивати. 8 столових ложок молока. Я беру молоко кімнатної температури. І 6 столових ложок олії. Все це гарно вимішуємо так, щоб була однорідна маса. Має вийти ось таке тісто, як густа сметана. І тоді викладаємо наші кексики сюди. У мене десь приблизно вийде 12 штучок. Накладаємо 2/3 Від самої формочки. До самого верху ні, тому що вони будуть підростати. І заповнюємо. Ви можете собі поставити у кондитерський мішок і вже з кондитерського мішка розкладати. Так буде зручніше. Це десь виходить в кожну формочку десь 2 столових ложки ви повинні поставити. Розкладаємо у кожну. Ви можете у кексики додати ще горіхи, ізюм, дроблений шоколад. Я зробила без, тому що у мене дітки не дуже люблять. Ось так ми заповнили наші усі формочки. Відправляємо у духовку, розігріту 180 градусів на 15-20 хвилин. Ось такі смачні кексики у нас получилися, м'якесенькі всередині, дуже смачні, соковиті. Можете подавати їх на стіл як ось так, притрушені просто цукровою пудрою, а можете з кулькою морозива. Звичайно, я папірчик забираю і так подаю з кулькою морозива. Усіх вас люблю. Лайкайте, поширюйте, коментуйте моє відео, пишіть, що вам сподобалось та чи готували цей рецепт. Усім до побачення, мир з нами!